Можна знімати, тільки дозвіл потрібно.
Ну так а що, друзі, зараз така справа. Рухаюсь по Буковелі, хочу зняти. От відвернувся товариш. Це вона публікує в TikTok, щоб бачила вся країна. Визивайте старшого, будемо розбиратися, чому не можна рухатись по нашій країні і знімати ліс, гори, дерева.
Бо це приватна власність.
Це не приватна власність. Чого це приватна?
Це приватна власність.
Приватна власність — ліс, гори, дерева, птиці, облака.
Ви знімаєте птицю або ходимо.
Ви тільки переїхали оградку Буковель, це вже не приватна власність.
Так, я знімаю птиці, облака. Так, я знімаю птиці, облака. Зараз побачимо, всі люди рухаються по Буковелю, знімають себе на фотографуються. Я приїхав, щоб заплатити, я заплатив тут кошти, щоб я міг тут сфотографуватися, побачити природу. Але ви мене зупиняєте і забороняєте.
Ви не зрозуміли, ви можете знімати на телефон.
Але ви мене забороняєте, я на телефон знімаю.
Ви знімаєте на
Я не з такої камери схожу професійною. Я знімаю себе, щоб приїхати додому і подивитись фотографії. А ви мене забороняєте навіть зняти себе, я заплатив кошти, ви получаєте кошти з моєї зарплати. Ви получаєте кошти з моєї зарплати. Я приїхав, щоб розказати друзям, як тут красиво, щоб вони приїхали теж сюди. І відпочили, і привезли гроші, і ви отримали зарплату. Ви починаєте мене зупиняти, тут не можна те робити, тут не можна те. Я не можу рухатись по своїй країні і не можу себе сфотографувати.
Ви можете вільно рухатись, просто вам, дивіться, є такі правила.
Я себе фотографую. Які правила?
Власник,
Покажіть мені правила. У вас є свої правила, про які ви кажете? Покажіть мені, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка, правила.
приватна власність. Це правила встановлює сам власник.
Покажіть мені документ про приватну власність і про правила. Покажіть мені документ про приватну власність і про правила. Раз ви так розмовляєте зі мною, раз ви вже затронули документи і про правила. Ось, друзі, продовжуємо спілкуватися. Людина навіть не представилась, навіть не показала свої документи, хто він такий.
Будь ласка. Не на камеру.
Зараз вам привезу документ.
Добре. Зараз чекаємо і будемо спілкуватися. Кажуть, що якісь документи привезуть, що не можна тут знімати, не можна фотографуватися, але я хочу, щоб ви це відео розповсюджили. Репостніть його, будь ласка, ставте лайк, щоб як можна багато людей побачили, як тут до людей ставляться. Якщо ось таке ставлення, не можна рухатись, не можна себе фотографувати, всі люди повинні знати. Хто ви такі? Хто ви такі?
Скажу вам, що ви фотографувати можете.
Представтесь, фамілія, ім'я, отчество. Ось яка у вас фірма охорони, щоб я знав. Хто ви такі, як ви називаєтеся і фірма охоронна. Тигр, да? А ну.
Переведу камеру на оцих людей в чорному. Охоронна фірма «Тигр», спецпідрозділ.
Камеру беріть.
Я не розумію, чого вони зараз не захищають країну.
Камеру бери.
Не розумію, чому вони зараз не захищають країну.
Чому не захищаєте?
Ось ці люди, які пристали до людей, які приїхав відпочивати. Які в даний момент приїхав відпочивати.
Як ви можете говорити про людину, не знаючи людину? Ви не знаєте, може, де хто був і що бачив?
Дехто от якраз ось ці троє, навіть не показують документи, навіть не зрозуміло, хто взагалі це такі.
Зачекайте документи, вам вже.
Я буду рухатись далі. Буду рухатись далі. Ідіть за мною і прогуляємося. Так, друзі, ну що, побачимо зараз новорічну ялинку. Новорічна ялинка вже в Буковелі встановлена. Побачимо, яка вона красива. Поки що вона не засвітилася. Супроводжуйте мене, будь ласка, щоб мене ніхто не вкрав. Ці люди мене супроводжують, тому будемо далі. Ось вони рухаються далі зі мною. Незрозуміло, хто це такі за люди. Підбігли <clears throat> ці троє людей. Сказали очікувати прибуття працівників. Побачимо, що зараз вони будуть робити. Будемо це все фіксувати і дивитися, що буде далі. По Конституції України я можу рухатись по країні. Вільна людина, в вільній країні знаходжуся, але невідомо, що це за банда тут знаходиться. Не представилися, документи не пред'являють, тому, друзі, ось така ситуація у нас в Буковелі. Не можна навіть пройти, себе сфотографувати на камеру. Тобто це для мене це дуже-дуже-дуже дивно. Тому побачимо, як вони будуть себе далі поводити. Але зараз вони дуже агресивні.
Прям дуже агресивно.
Дуже агресивні. Я навіть ішов, отак мене всередині, тільки-тільки що я вийшов з їхніх, получається, не дали мені дойти до ялинки, ялинка ось там знаходиться, не дали дойти мені до ялинки, окружили і просто не дали мені рухатись далі. Тому побачимо, як вони будуть себе поводити далі. Ждем якесь начальство. Так,
Доброго ранку.
Доброго дня.
добрий день. Що сталося з вами?
Доброго ранку. Я перепрошую, Та чекайте.
Заборонено
Я знімаю себе, фотографую. Я приїхав сюди, щоб відпочити і пофотографуватися в тому краї.
Ні, питань нема. Ви можете, вам ніхто цього не забороняє, але якщо професійною такою апаратурою.
Там... Це не професійна камера, це як телефон.
Ну слухайте, ну то можна просто взяти цей дозвіл у цьому.
Чому це професійна камера?
На зйомку.
Я не знімаю це як якась там юридична особа, щоб це десь виклати в мережах чи ще. Я прийшов просто сфотографуватися, щоб тебе сфотографувати.
Ну, ви розумієте, що це приватна територія.
Я не можу фотографувати ліс, дерева, облака, сонце і тучі.
На даний час споруди ви не маєте права без дозволу адміністрації Буковелі.
Покажіть, ні, зараз розберемося, давайте визвемо тоді поліцію, чому я не можу знімати край.
Ну, зараз поліція приїде, а доки перестаньте знімати, поки не приїде поліція.
Ні, ви мені покажіть, чому я не можу знімати. Я фотографую себе.
Я вам все
Ви до мене пристали,
Тому що це приватна
пояснив.
не можу.
Дивіться, почекай, я
територія.
Ні, давайте я зараз подивлюся скрізь, любу відкрию сторінку там десь в Ютубі, в соцмережах, всі фотографуються, ходять, знімають.
дивіться.
Люди для цього,
На телефон.
Шановний, на час воєнного, під час.
люди, так, телефон, це не професійна камера.
Ви читали закони? Ви читали закони? Під час воєнного стану заборонено знімати будівлі, об'єкти, ну, тим більше на приватній території.
Так. Який це закон? Якщо ви кажете, дайте посилання на статтю закону в Україні.
Я вам зараз посилання на... Зараз прийде поліція, вам буде давати. Поки що перестаньте знімати.
Ні, я не можу перестати знімати, тому що я
Ну а для чого ви мене знімаєте? Для чого?
боюся за свою безпеку.
Та ніяка безпека.
Ви щас тут окружили мене.
У нас є, от бачите, камера, все нормально, не переживайте.
Ви щас окружили мене 5 осіб, да ще й з засобами, спецзасобами. Тому поки от спецзасоби, у вас тут
З якими спецзасобами?
Та це просто провокатор, який
може, можливо, там і кайданки якісь, можливо, ще щось там.
Які спецзасоби, чоловіче?
Я не знаю, що тут у вас є.
Вам кажуть, що тут заборонено знімати.
Я не знаю, що тут у вас є. Ви так наскочили на мене.
Дивіться, ми...
Я, звичайно, йшов громадянин України, спокійно йду собі, ви на мене наскочили, отут
Шановний, дивіться, ми з вами адекватно... Слухайте.
Він сам каже, давай.
окружили мене втрьох і не дали далі рухатися.
Ми з вами адекватно розмовляємо.
Тому я не знаю, чому ви так агресивно себе поводите з людьми, які приїхали відпочити.
Ніхто вас... А?
Я не розумію, чому ви так до мене ставитеся, до людей.
Ну, вас нормально підійшли.
Я спокійно йшов, ті пристали, тут мене чуть ли не скрутили, ви самі бачили. Це відео я публікую, друзі, репостніть, будь ласка, якщо я тут не дають рухатися.
Друзі, ви чуєте, ви собі хочете заробити рейтинг підняти.
Я йшов подивитися ялинку. Я йшов подивитися ялинку. Я йшов подивитися ялинку.
Ви не можете чим заробити, а оцими своїми...
Я не розумію, чому це так відбувається із цими людьми, я просто не розумію.
Боже, любий, Господи.
Тому що ви на приватній території, тому так і відбувається. Вам вже 10 разів пояснили.
Це єдиний ваш спосіб заробітку.
Ви як ступаючи на приватну територію, ви вже мали ознайомитися з правилами.
Я не заходжу в якусь будівлю,
Прошу.
Ви думаєте, вам гроші накидають за це?
я йду на територію, де люди для загального корисного користування.
Так, але ви знали, що це приватна територія, цілий Буковель.
Тому власник такі правила створює.
Я сфотографую себе.
От і він заборонив
Я не фотографував когось.
Ви знімаєте повністю все.
Я знімаю себе.
Ви знімаєте.
Зараз камера на мене направлена. І я йшов, не знімав. Я йшов просто в руках держав камеру. Ці люди до мене підійшли, ось три особи. І почали, чого ви знімаєте, шановний?
Шановний, ви знаєте, тут знаходяться критичні об'єкти інфраструктури цього боку.
Типа. Ні, я не знімаю критичні об'єкти.
А ви звідки знаєте, чи ви знімаєте, чи не знімаєте?
Якщо я зніму, ні. Якщо я зніму критичні об'єкти інфраструктури, я понесу відповідальність за це.
Ні.
Але я цього не робив. Я просто тримав, я просто.
Так ви все навколо знімаєте, а ви навіть не знаєте, де він знаходиться, цей об'єкт.
Я зараз знімаю себе.
Ну.
Я зараз знімаю себе.
Тіктокер провокатор, да?
Якби я просто держав камеру в руках, телефон держав в руках, ці люди пристали до мене і просто не дали рухатись далі.
Добре, давайте цей.
Я не знаю там. От,
Тому що цей об'єкт у нас під охороною знаходиться, да.
тому ось таке. Охороняйте,
А в зв'язку з правами
якщо злодій щось зробив, десь побив.
Він що, знаєте, що робить? Я так з камерою каже, троє ходіть, будете мене охороняти, щоб мене ніхто не обідав.
Якщо злодій десь щось зробив, щось пошкодив, якийсь зловмисник, тоді нападайте на його. Якщо людина рухається собі спокійно, вона приїхала, привезла,
Ми до вас підійшли культурно, зробили вам зауваження.
я сказав, я просто йду себе, хочу десь сфотографувати.
У зв'язку з тим, що цей об'єкт знаходиться у нас під охороною, ми маємо повне право вас затримати до прибуття поліції.
Хто вас образив зразу?
Розумієте? Тому що ви, якби, ну,
Ну, що я порушив?
Порушуєте правила.
ви вчиняєте незаконномірні дії, ми вас
Що я порушив? Які я
Ми вам
попереджуємо.
незаконні міри?
пояснили, що отримати дозвіл на зйомку вам потрібно звернутися в інфоцентр.
Яка стаття закону? Яка стаття закону забороняє мене знімати?
В інфоцентр вам.
В країні військовий стан, ви знаєте?
Військовий стан?
Так.
Ну, чого ви не на війні зараз?
А ви знаєте, де ми були?
А чого ви не захищаєте країну?
Ну, ви знаєте, де ви були?
Зараз військовий стан, а люди не захищають країну.
Заїло пластинку? Заїло пластинку?
А ви що, камеру захищаєте?
Яку камеру?
Оцю камеру.
А чого ви до камери пристали?
Ну, а ви ще що мені хочете сказати?
Вам просто більше до нікого приставати, як до камери.
А ви ще що?
І тим більше я себе не знімав. Ви до мене пристали, чуть ли не скрутили мене за руки.
Уважаємо, ви себе не знімали навколишнє середовище.
І я був змушений скрутити камеру, тому що це моя безпека.
Чуть ли не рахується, чуть ли не рахується.
Поки в мене камера включена, вони поки що не можуть, тому що це все публікується в соціальній мережі, як за мною спілкуються ці, ось уже 5 їх уже тут збіглося на одного беззахисного людину, яка просто приїхала відпочити,
Людина-провокатор.
яка просто приїхала відпочити, себе сфотографувалася, на її наскочили, я навіть не мог навіть ступити далі кроку. Ось, хотів до ялинки підійти, хоч роздивитися, як воно.
Боже, який нещасний.
Ось це так зараз спілкуються люди. Тому, друзі,
Шановні, поправте мікрофон, він у вас недобре сидить.
ось так зараз ці люди спілкуються в Буковелі. Я просто, просто шокований. Кого зараз ми очікуємо?
Поліцію? Ви ж хотіли поліцію.
Поліцію і Службу безпеки Буковелі.
Так, добре, чекаємо.
Ну, ви ж хотіли.
Напишу на вас заяву порушення.
Обов'язково. Будь ласка. Обов'язково.
Те, що ну, як не знімає, а видалиться.
Заїла камера?
Ні, не заїла. Переведу, хто це такі взагалі.
Во, їде поліція.
Ну, ви можете не знімати, але зараз вас так заставлять видалити, так що можете знімати скільки хочете.
І ваші провокаційні слова теж знімають.
Врахується оце все. Да.
Так. Приїхала поліція.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, лейтенант Володимир.
Добрий день.
Дивіться, людина знімає все навколо.
Ні.
Ми підійшли.
Не знімаю все навколо.
Зачекайте, я говорю, да, потім ви будете говорити.
Так, кажіть.
Ми підійшли, культурно попросили, що заборонено, пояснили, що заборонено на приватній території вести відеозйомку без дозволу. Ну, без дозволу. На що людина оце щось знімає і це.
І хамить.
Коротше.
Ні, не хамить.
Хамить, да, провокує.
По-перше, я йшов спокійно, не знімав, тримав камеру виключеною просто в руці, щоб сфотографуватися біля ялинки, просто сам себе.
Так, кажіть.
Цих двох не було, тому вони наперед вже розмовляють.
Так, мікрофон знаходиться і
Оцих двох людей не було, були ці троє. Вони мене обступили, зйомка заборонена. Я ще не знімав. Як тільки вони мене обступили, як тільки вони мене обступили, не дали рухатися, щоб себе свою безпеку не дати їм далі нічого зробити, і це все зафіксувати.
Чоловіче, хто вас обступав? Вам зробили, сказали просто, що не можна знімати.
Я включив відеокамеру.
Як вас звати?
Мене звати Олександр. Я включив відеокамеру, щоб вони за мною нічого не зробили. Я хотів просто підійти і себе сфотографувати.
Пане Олександр. Пане Олександр.
Камера була виключена.
Пане Олександр, згідно 40 статті ведеться відеофіксація нашого з вами спілкування.
Тому я зараз фіксую. Добре.
Можете припинити свою зйомку.
Ви як мене фіксуєте, так я і вас. Тобто ви маєте право мене фіксувати, ми знаходимося в общественному.
Гаразд, вам зараз нічого не забороняє, не загрожує.
Ми знаходимося в общественному місці, ми ніде не знаходимося, не на блокпосту, не ще десь, де можна щось не знімати. Ми знаходимося в загальному місці, де всі люди відпочивають.
На приватній власності.
Ось дивіться, всі люди відпочивають і себе знімають, фотографують.
Ви чому не відпочиваєте?
Навіть зараз нас там десь знімають, фотографують. Чого ви не підходите до людей?
А ви подивіться, хоча б одної людини є мікрофон, навушник і камера.
Хто нас... Правильно, щоб в мене якісний звук, щоб мене було чутно. В телефоні у мене дуже поганий динамік. Я хочу себе чути. Я хочу себе чути. При чому тут мікрофон?
Ви провокатор людина.
Дивіться, для того, аби ми зараз врегулювали даний конфлікт, який виник. Перше, це ми порекомендуємо завершити дану зйомку. Якщо ви хочете, ну, сфотографувати себе біля ялинки, дивіться.
Я зйомку можу завершити і пойти далі спокійно, але ці люди за мене слідять.
Для того ми сюди приїхали, аби врегулювати даний конфлікт.
Так, я згоден врегулювати ситуацію.
Все.
Я спокійно собі хочу сфотографувати.
Вам пояснили просто.
Дивіться, я приїхав сюди відпочити, заплатив кошти, заплатив за готель, заплатив десь там за щось, щоб взяти одежу в оренду.
щоб одягтися, прийти сюди, подивитися, сфотографуватися, показати людям, своїм друзям, не десь там в соціальній мережі, просто показати людям, похвастатися, як тут так красиво.
Пане Олександр,
Ці люди отримують із-за мене мою зарплату, тому що я приїхав сюди і привіз кошти. Але вони не дають мені навіть там дойти до ялинки, сфотографуватися, щоб <coughs> я тут вперше і хочу похвастатися людям. Але дивіться, вони на мене напали.
Хто на вас напав?
Ось ці. Ось там вони мене обступили і не дали навіть кроку шагнути. Тому я змушений фіксувати і це відео опублікувати. Поки ви що, поліція <clears throat> зі мною поки що спілкується чемно. Але охорона Буковеля, щоб ви знали, вони не дали мені ступнути й шагу. Ось люди бачать,
Чоловіче, ваші слова були: ходіть за мною, будете мене охороняти.
ходіть сам, да, так, ви за мною йшли. Але отут ви мене обступили отак і гуртом, все. І не дали, і ще б трохи скрутили руки. Якби не камера, вони мені скрутили руки. Тому я фіксую, вони не дали мені далі рухатися.
Все, ну, вам зараз нічого не загрожує.
пане Олександр, дивіться,
З метою безпеки я фіксую відео.
Якої безпеки? Вам присутності поліції не вистачає для своєї безпеки?
вам нічого не загрожує.
Я, тим більше, я сказав, вони сказали, що ви тут, що ви тут знімаєте? Я їм сказав, це на відео є. Я сказав, що я знімаю сонце, небо.
Ви не сказали.
Я не сказав, що
Поліція сказала.
Слухайте, я вам
Ви сказали
я
пояснив.
охороняти,
не сказав, що я приходжу в приватну будівлю і когось знімаю спеціально. Я не зайшов в приватну будівлю. Я йду просто по вулиці.
Дивіться.
Я вам пояснив, ви можете звернутися в інфоцентр,
Олександре, до вас коли підійшли,
Мені не треба інфоцентр. Я знімаю себе.
попросити дозвіл. Такі правила.
Я не знімаю це на кудись там.
Це є приватна територія.
Це не юридична особа. Я знімаю сам себе.
Ви плачете, Олександр?
Я знімаю сам себе, я знімаю для свого, щоб подивитися вдома, прийти на комп'ютері або в телефоні. Але я не розумію, що це таке.
Ні, та це не можна, ну не можна, нам забороняють, щоб знімали професійною цьому.
Вони далі мене не відпускають. Друзі, вони далі мене не відпускають. Я репостню це відео, щоб знали, як люди це ставляться.
Дивіться, на камеру плаче. Ну, ви актор
Так. Тому що
Пане Олександр, дивіться, є в нас закон України про
сильний.
є Конституція України, яка найвища, найвища закон.
персональні дані. Дивіться, правильно.
Чекайте, та послухайте вже, ви говорите Олександру, якщо можете тут.
Ну ви давайте, дивіться, якщо ми говоримо, ми робимо діалог, а не монолог.
Так, добре.
Послухайте мене. Ми, як працівники правоохоронних органів, ви можете нас знімати. Дивіться, сидять зараз люди в закладі.
Так.
Згідно з законодавства українського, ви зобов'язані, якщо ви ведете відеофіксацію, піти і запитатися їх, чи вони дають право вам вести відеозйомку і їх безпосередньо фільмувати.
Їх ви бачите когось, дивіться, ви бачите когось із людей там. І я не бачу когось із людей там. Ви бачите когось із людей?
Ви почули, Олександр?
Я не бачу.
Маленький просто.
Ви
Ні, я вам просто
Так.
знімаєте все навколо, критичну
наперед, на майбутнє.
А вас, порушників, я ось знімаю.
інфраструктуру, все. Зараз воєнний стан.
І ось люди, фіксуйте теж, фіксуйте теж.
Ми охорона, яка це наш об'єкт під охороною. Ви розумієте?
Нормально говоримо.
Ранок який гарний, всіх
А вам
Я згоден піти, ну, але агресори до мене почали
ж люди говорять, що якісь правила.
Пане Олександр, дивіться.
агресивно ставитися, я
Це не агресори.
Дивіться, ви з самого початку почали газувати.
змушений себе забезпечити.
Вам до вас просто по-культурному підійшли, ви зразу.
Я не почав газувати, я не почав газувати.
Що? А що я не можу знімати?
Я не почав газувати.
Отаке ви почали.
Я сказав, чому я не можу знімати просто природу.
Ви не сказали так. Ви зразу почали агресивно відповідати.
Я
Олександр, чому ви так зразу так Я до вас підійшов.
сказав, чому я не можу знімати просто природу. Так, ви підійшли, зупиняєте його, він знімає.
Ви почали хамити. Чому?
Я йшов камеру в руках.
А зараз плачеш на камеру. Зачем?
Так, тому що мене обступили, ось, яка кількість.
Тут поліція, ви при поліції, при охороні.
Це добре, що поліція поки що, вона веде себе нормально. Поліція веде себе нормально, поки що захищає правопорядок і людей.
А ми маємо себе якось вести ненормально?
Але якби не поліція, ці люди, я не зрозумів, що вони б зі мною зробили, тому що вони вже, дивіться, люди,
Це охорона.
Ви себе
вони вже на одну особу, їх спочатку було троє, а потім вони ще визвали двох,
Ми вам хотіли допомогти.
Та
Ми вам нічого не робили.
людей.
завершуйте свою цю, ну,
дивіться, пане Олександр,
Я завершу, коли вони від'їдуть від мене, я відчую відчуття безпеки.
сторіс. Ну перестаньте це.
Але зараз, поки вони мене обступили тут, я не зробив. Вони за мною слідкують і не відпускають мене. Тому я поки себе фіксую, друзі.
що повторно воно десь. Дивіться, ви зобов'язуєтесь в подальшому не порушувати правила перебування в Буковелі.
Які правила я порушив? Скажіть мені, які я правила порушив?
Зайдіть, будь ласка, в інформаційний центр.
Знімайте відео.
Це приватна територія.
Це приватна
Я не знімаю, комусь зайшов у будинок, в оселю.
На приватній території заборонено без Слухайте сюди, шановні.
Я йду, хотів зняти ялинку. Я навіть не дійшов до зараз, ну, попереду новорічні свята, я хотів сфотографуватися біля ялиночки, оцьої, яку поставили.
Ви можете послухати?
Бо для чого її поставили? Щоб люди дивилися, щоб люди приїжджали, фотографувалися.
телефон.
Якісь, да, це телефон, це не професійна камера.
Це не телефон.
Це телефон, це не професійна камера. Я не хожу за такою камерою і щось там знімаю, або дрон запускаю, або ще щось.
Добре, позвоніть.
Я просто...
Пане Олександр, вам пояснили, що заборонено. Чому ви цього можете не зрозуміти? Ну, не можете цього зрозуміти?
Я знімаю себе. От зараз я знімаю себе з метою безпеки. Я не знімав, коли...
Вам нічого не загрожує, якої безпеки? Вам хтось що загрожує?
Правильно, поки що не загрожує, поки включена камера. Я не знаю, що вони далі будуть зі мною зробити.
А що вам камера допоможе, якщо ви, ну...
Я не знаю, що вони будуть далі зі мною робити. Ось бачите, вони мене обступили, я далі вже...
Ви просто дивний, ви граєте на публіку.
Дивіться, я далі вже не можу далі куди йти, вони мене обступили.
Немає тут другого способу заробляти гроші.
Якщо вам не подобаються правила Буковелю, можете просто взяти і покинути Буковель і не знімати, знімати де інде, там де дозволено, розумієте? Є правила, люди вам підійшли, нормально пояснили.
Дивіться, є представники
Ви чуєте мене, чи ви там налаштовуєте?
Так, я чую вас, я слухаю.
Ну, є якісь правила, якщо вам не подобається, покидайте Буковель і все. Ви зараз просто граєте на камеру, розказуєте, що вас там загрожує, ви втікаєте, там не знаю що.
Тим більше, я кажу, ви можете підійти в інфоцентр, вам дозволять все, всі
Це приватна територія.
Навіщо мені інфоцентр, щоб себе сфотографували один раз?
питання. Та тому що,
Навіщо?
для того є
Зараз
добре,
представники, які здійснюють.
всі люди, зараз всі люди фотографуються на камеру. Це 21 століття. Ми
журналісти всі йдуть,
Пане Олександре,
21...
беруть дозвіл, а ви не хочете брати.
дивіться, є правила, є люди, які здійснюють охорону, додаткову охорону, аби всім комфортно було
Будь ласка, та, виконуйте це.
Так.
тут перебувати. Якщо люди вам говорять, пройдіть, будь ласка, в інфоцентр, Запитайтеся, чи я можу там знімати. От, зараз зайдіть, скажіть, в мене виникла ситуація там з працівниками підрозділу Т, які мені сказали, що перебуваючи на території там, Буковелю, не можна постійно здійснювати відеозйомку.
Я не здійснював відеозйомку. Зараз я таки її
Та
Пане Олександр,
здійснив.
дослухайте, дослухайте, будь ласка.
послухайте мене до кінця, будь ласка. Ми спілкуємося, я вам рекомендую. Для того, аби в нас вирішився конфлікт, бо він так не вирішиться. Зараз хлопці покинуть, ви просто кажу, зобов'язуєтесь, ви ведете фіксацію, причому ви зобов'язуєтесь пройти зараз інфоцентр, вас хлопці зараз пояснять, як туди пройти, за вами ніхто не буде йти. Не буде йти. Але в подальшому, при такому порушенні, якщо ви в подальшому будете далі здійснювати без дозволу інфоцентру зйомку, бо тому що, ну, вам працівники,
Є правила.
Є певні правила.
є певні правила, ознайомтеся з ними.
Може, мене не знайомив ніхто з цими правилами.
Дивіться, незнання не закону не
Так ми вас попереджали.
Вас попереджають.
звільняє вас від відповідальності. Тобто, якщо ви не знаєте цих правил, але бажаєте з ними ознайомитись, прошу, пройдіть, будь ласка, біля підйомника інфоцентру.
Так, так.
Так.
Біля підйомника трошки вище ви піднімаєтесь, по лівій стороні, зараз ви проходите тут цілу алейку, і ліворуч піднімаєтесь, там є інфоцентр. Підійдіть, ознайомтесь з правилами, запитайте, чи в вашому випадку порушили ваші права, оскільки, скажете, працівники підрозділу сказали, що не можна знімати там на професійну камеру. Там.
Не професійна камера, по-перше, а
Добре, це ваше особисте. Чи
Виясніть то
Добре, якщо вам не
можна
питання.
подобається, можете піти собі заяву написати, якісь пояснення.
вияснити це питання і все. Якщо вам, ну, і тут буде розійдемося всі мирно і спокійно.
Якщо ні, то для чого просто конфлікт?
Ну, тут ніхто не хоче конфліктувати, розумієте?
ще таке питання. Я з вами також не хочу конфліктувати, але коли я спокійно, мирно йшов, до мене підійшли люди,
Угу.
Вам зробили зауваження. Давайте так, ну, вам зробили зауваження.
зробили, я не знімав, чому до мене підійшли спокійно і не дозволили мені рухатись далі, просто держачи в руках відеокамеру. Це не, ну, телефонний формат, це не відеокамера якась там професійна.
Дивіться, якби ви йшли з камерою в кармані і вам би навіть.
Я не повинен ховати камеру в карман, десь ви йдете, я буду ховати щось. Чому я вас повинен боятися і щось від вас ховати?
Ну дивіться, ви дуже до себе дуже уваги багато.
Свою власність. Чому я свою власність повинен ховати, боятися вас когось? Чому я должен вас когось боятися?
Ну, це заборонено.
Якщо я йду тут спокійно, не
Вам пояснили, вас до хати ніхто не приходить і не знімає, правильно?
знімав, просто держав камеру в руках і просто прямував до ялинки, щоб
Олександр,
Дивіться, ви зараз знову
сфотографуватися.
ви почули, що ви маєте зробити?
починаєте, вам не подобається.
Я почув, але
Все, будь ласка,
Зробити.
ще таке питання.
Продовжуйте рух.
Я маю право,
в інфоцентрі вам відповідають.
якщо ми зараз знаходимося біля вас, біля поліції, я хочу написати від себе, від фізичної особи на їх заяву, вони пред'являть мені документ, хто вони такі, написати на їх заяву,
Вони не зобов'язані
Вам пред'являти.
на їх
пред'являти документи.
Дивіться, ви можете піти собі в опорний пункт, написати, там є працівник поліції, пояснює вам.
Ні, ну як ви не маєте права взяти у мене заяву?
Дивіться.
Мені тоді що, визвати 102 і написати на їх заяву?
Ні, ми не дивіться, ми не говоримо. Ні.
Ми не говоримо про те, що ви не маєте.
Чому вони мене зупинили, з обичного громадянина, зупинили мій рух, зупинили мене, обмежили, в моїх правах.
Та ви не дивіться, ви транспортний засіб, вони підійшли, вони охорона, так? Вони зупинили підозрілу особу.
Ні, вони обмежили в моїх правах.
Шановний, це об'єкт у нас під охороною.
Розумієте чи ні?
Я хочу написати ось на хто мене зупинив і на цього головного людину.
Ви підозріла особа, ви розумієте?
Хочу написати заяву. А чому я не можу це зробити? Ви як представники поліції.
Ви трошки зараз перебільшуєте, тому що вам не відмовляють, а вам сказали, куди потрібно пройти написати заяву.
Ні, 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 ні. Вони мене обступили, вони мене обступили.
Пане Олександр, вам було пояснено, де треба провести і написати заяву.
Ви чуєте чи ні? Ви адекватний?
Пройти в опорний пункт на паркінгу трошки вище і там написати заяву безпосередньо. Вас відберуть там пояснення.
Заяву про поліцію? Ну, то заяву, я маю в виду заява на їх від поліції. Друзі, зараз знаходиться поліція передо мною. Вони зобов'язані, якщо по моїй вимозі.
Ви будете де заяву на снігу писати зараз?
Так, ось столик є.
Столику буде.
Ось є столик, ми можемо написати заяву на столику.
Добре, беріть і ручку.
Добре, заяву.
Давайте мені бланк, пред'явіть мені свої документи.
Та ніхто вам не зобов'язаний.
Ніхто вам нічого не зобов'язаний нічого пред'являти.
Ні, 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 я на їх всіх хочу. Хай вони далі, хай і ми
Ви чуєте чи ні?
Я можу вам свої документи пред'явити.
зафіксуємо, і ми ні, я бачу, що ви поліція, ви маєте нагрудний знак, фіксуйте це теж для себе, тому що і хай їх перевірить поліція, якщо вони вже так до мене пристали прискіпливо, не дали мені рухатися, всі мені покажуть свої документи, фамілія, ім'я, отчество, в заяві ви зобов'язані мені пред'явити документи.
Ніхто вам не буде пред'являти документи.
В заяві ви зобов'язані, тому що я напишу на вас заяву.
Олександр, попрошу ваші документи, посвідчення особи, паспорт громадянина України, посвідчення водія, пенсійне.
Напиши на свого лікаря, що він тебе погано обстежив.
Що у вас є?
Любий документ, який засвідчує особу вашу.
А, лікар вже йде. Лікар вже йде до вас.
Який лікар? А лікар тут при чому?
Олександр, ви мене чуєте?
Так, зараз я буду писати заяву і покажу
Гаразд, перед тим, як
Ви чуєте, що вам говорить
ваші документи.
будете писати заяву, я вас як заявника маю встановити.
працівник поліції? Та ж ми спілкуємося вроді нормально, ви не чуєте, що говорить.
В зв'язку з чим ви перевіряєте мої документи?
З тим, що ви звернулися до працівників поліції з бажанням написати заяву.
Як ми можемо відібрати заяву, якщо від кого?
Так, я напишу заяву від...
Будь ласка, ваші документи, що засвідчує особу.
Документи, будь ласка.
Під час військового стану люди від 18 до 60.
Ну що ви, анонімно будете заяву писати, чи як? Ви собі уявляєте?
Ні, у мене є паспорт громадянина України.
Все, мені підходить.
Будьте ласкаві, його пред'явіть для повного ознайомлення.
Будь ласка. Пред'являю документи працівникам поліції.
Ну, кому ви собі пред'являєте?
Пред'являю документи працівникам поліції.
Надайте, будь ласка, документи працівнику для повного
Нормально, проявіть документ.
Ну, розверніть.
ознайомлення згідно 32 статті.
Я розвернув, вам показав.
Що ви? Ви жартуєте чи що?
Ви зараз жартуєте чи як?
Дивіться, ви зараз будете затримані для встановлення особи. Вам ж пояснив нормально.
Я показав вам паспорт громадянина
Покажіть документи.
Покажіть поліцейському
України.
Розверніть, будь ласка.
для повного ознайомлення.
Поліцейський має зафіксувати або зачитати дані.
Ну, ви собі його показуєте чи що?
Я показую вам.
Мені, будь ласка.
Я розвернув документи України.
Ближче можна?
Будь ласка.
Ще чуть-чуть ближче.
Будь ласка.
О, дякую.
Дивіться, вам туди не обов'язково заглядати, інформація не для вас.
Ну так ви ж дивитесь мої документи.
А ви дивитесь документи в базі БНП, вам тут трошки заборонено.
Нижче.
Чуєте, що вам говорю?
Інформація тільки для службового використання.
І відходь. Тому що особа веде фіксацію, яка має службову.
Угу. Є тут. В суті чого будете писати заяву?
В суті того, що
Які правопорушення відбулися? Чи порушення закону якогось?
порушення моїх обмеження моїх прав, тому що я йшов, до мене підійшли і не дали далі рухатися.
Яких обмеження прав? Не зрозумів. Що саме порушено?
Просто мене зупинили і не дали мені йти далі. Не дали мені йти далі.
Ви можете йти.
Згідно Конституції
Ви можете йти? Ну, так.
України, я можу рухатись по нашій країні.
Дивіться, давайте будемо відверті. Ви тут стоїте просто, щоб зняти контент. Ви зараз можете виключити камеру. От,
Ні, зараз я не можу, тому що мене обступили ці люди, які можуть в будь-який момент мене напасти.
камеру і йдіть спокійно. Ви чуєте, що я вам говорю?
Якщо ви дозволяєте мені йти далі, я можу йти далі. Але якщо вони, поки ви тут є,
Гарного дня.
Олександр, якщо ви виключите камеру і підете, нічого з вами не станеться.
Не переживайте, поліція буде тут стояти.
Я вам то говорю.
Працівники зараз йдуть донизу, ви йдете туди.
але вони будуть зараз за мною, ось дивіться, вони вже прийшли за мною, ще двоє прийшли якісь незрозуміло, вони за мною вже слідкують.
Домовились? Пане Олександр, ви йдете в цей напрямок, працівники йдуть в цей. Конфлікт буде врегульований.
Добре, добре, друзі.
Домовились?
Поліція сказала, що вони не будуть мені перешкоджати.
Та не треба наші слова повторяти, вони так само сидять, чують нас прекрасно, але виключайте ту камеру і йдіть.
У вас хороший мікрофон.
Добре, друзі, поки що розібралися, але сподіваюся, в їх, може, якісь є спецзасоби, але вони не будуть їх застосовувати до мене. Ось так, друзі, порозмовляли з працівниками. Невідомо, чому вони на мене напали. Ось так ситуація така. Друзі, тому пишіть коментарі і стосовно цієї ситуації.